Вітаю! Ви дивитесь дайджест на Репортері. З вами я, Анна Альможна, і ми зустрічаємось вперше цієї осені. Як завжди, нестандартний та особливий погляд на важливі події в світі, Україні, Одесі. Отже, розпочинаємо. Ця осінь, зокрема вересень, могли стати для нас часом надій та сподівань. Багато хто після зустрічей на Алясці та у Вашингтоні, де головною особою був Дональд Трамп, сподівалися на результативність перемовин. Що війна, якщо і не раптово закінчиться, то принаймні ми отримаємо якісь тижні тиші. Але пройшло кілька днів після історичних зустрічей і стало зрозуміло. Містер Трамп, м'яко кажучи, не виграв. Хто точно програє, так це ми, народ України. Страшні вбивства в Києві, обстріли Запоріжжя, Кременчука, Ізмаїла, Чорноморська. Знову міста поринають в темряву. Знову президент країни-агресора анонсує прямою мовою нові удари по об'єктах енергетики. Причому анонсує на новому міжнародному саміті, де ці погрози спокійно сприймають його друзі, лідери Індії та Китаю. Як не прикро це констатувати, але саме російський диктатор – головний переможець другої половини літа 2025-го. Ні, не Росія, а саме Путін. Йому начхати на пожежі на НПЗ, на план килим в аеропортах та падіння економіки, особистий вихід з міжнародної ізоляції, червоні доріжки, обійми з колегами, двіжуха в чистому вигляді. А що наша головна надія? Що там 50 днів, які Трамп давав Путіну? Потім вже було 10, і ось вже руйнівні санкції проти російського тіньового флоту були дуже близько. Але ні, Дональд Трамп трохи втомився, навіть Нобелівська премія йому вже не цікава. Кількість бойових конфліктів, які зупинив президент США, схоже, його цілком задовольняє. Нових аргументів, щоб зупинити війну в Україні, у Трампа немає. І це, на жаль, не його проблема. Ось із таким сумом ми входимо в осінь 2025 року. В Україні відзначили День знань, тобто він не просто пройшов, а саме відзначили. Керівництво держави, політичні діячі та просто відомі українці публічно вітали школярів та студентів, про що оперативно сповіщали на сторінках своїх соціальних мереж. День знань – це не тільки свято першого дзвоника. Знання взагалі народжуються після того, як на величезну кількість питань протягом часу знаходяться вірні відповіді. Хтось їх шукає 11 років, комусь треба ще 5-6 років студентського життя, а комусь і цього замало. Ми також підготували кілька питань, щоправда, не впевнені, що на них відразу знайдуться відповіді. Чи суттєво покращиться життя педагогів після надбавки в 2000 гривень? В нас же перестало дорожчати життя?
Або таке питання, навіщо було всіма силами вести боротьбу з вишами, всіляко оптимізувати їх діяльність, якщо ці самі навчальні заклади вищої освіти 1 вересня 2025 року знову демонструють рекордні показники зарахування студентів на перший курс. Яскравий приклад – Національний університет Одеська юридична академія. Просто подивіться на масштаби святкування Дня знань в академії і пригадайте всі ці розмови про недостатню ефективність та обов'язкове воз'єднання з іншим закладом. Є ще таке трохи провокативне питання. Чи готова держава відносно легко прийняти той факт, що юнаки 18-22 років свої знання будуть використовувати на благо інших країн, знання, отримані в українських школах та університетах, знання, якими ділилися українські вчителі? Звісно, ще без державних надбавок у 2000 гривень. Подумайте і ви, наша шановна аудиторія, над цим питанням. А головною подією для Одеси, здається, став навіть не День міста. В перший день осені на міському узбережжі урочисто знесли цілий МАФ, який, до речі, так і не встиг відкритися. На боротьбу зі світовим злом зібралася голова військової адміністрації Олег Кіпер, мер Геннадій Труханов, майже половина депутатського складу міськради, активісти, блогери. Час, щоб засвітитися на фоні кавобудки, знайшли всі. Ні, ми ні в якому разі не займаємо бік непорядних підприємців, які в гонитві за наживою в прямому сенсі не бачать берегів, наших чорноморських берегів. Черговий дайджест на Репортері вже став надбанням медіа-історії. З вами була Анна Альмужна. Бережіть себе і близьких. Вже невдовзі обов'язково почуємось і побачимось.